Дякую. Так, всім привіт. Я думав довго, я буду сидіти чи стояти. Я спробую міксувати разом, але присяду, щоб більш розслаблено виглядати разом з вами. Отже, мене звати Олексій. Я сьогодні розкажу фактично свою історію, як я зміг переїхати до Варшави і зробити за останні 3 роки стрибок від нуля, тому що я починав з нуля повністю, до 100 мільйонів доларів обороту, але навіть насправді вже більше. І свою розмову я спробую зав'язати через трішки статистики, тому що я соціолог, я закінчив в Києві соціологію, і як і у всіх, в мене теж є свої якісь мрії. І я вас, так як соціолог, попрошу просто підняти руки тоді, коли ви побачите картинку, яка співзвучна з чимось, що у вас є всередині. У кого співзвучна оця картинка з його особистою чи її особистою мрією? Великий дім, живете в домі, басейн, джакузі. У кого автомобіль? Синій, оранжевий, жовтий, зелений, супер. У кого сім'я? Хто вже готовий чи хто вже має? Ну, є, повторюються руки, да, це правильно, до речі, так. У кого офіс? Співробітники, класна команда. Кайфуєте від цього, коли приходите до себе в офіс. Дві руки, дві руки, згоден так само. Дуже круто, коли приходиш в офіс і любиш своїх співробітників і колег. У кого це подорожі? Пізнавати світ, теж обожнюю поїздки, постійно це роблю. І мені насправді, до речі, теж не важливо, чи я сам, чи я не сам. Я дуже люблю просто пізнавати світ, тому спеціально поставив таку картинку. У кого бабки, гроші, <laughs> дві руки, ноги піднімаємо. А в кого ще більше грошей? Хто хотів би прям паркувати свою яхту в іншу яхту? Ну добре, ще трішки дійдемо. Ще більше грошей. В кого це прям ціль? Клас. Я підійду потім до вас, <laughs> будемо спілкуватись, мечиться. Отже, я так само мріяв, як і ви всі, про щось, що я хочу мати, і досі насправді мрію. І я розпочинав свій шлях з маленького села Поворськ в Волинській області, на Західній Україні. Ріс, не знаю, хто з вас ріс таким чином, але в мене це життя 12 років виглядало по циклу. Осінню ми готуємо з батьками город, що ми будемо їсти протягом року. Літом ми готуємо сіно, що буде наша худоба їсти. А осінню ми готуємо дрова, тому що потрібно на щось топити свій будинок. І, власне, в такому циклі в мене все життя і проходило. І інколи просто залітала якась інформація На щастя, у нас вже почали з'являтися телефони, інтернет. І інколи до мене залітала якась інформація, що можна жити якось по-іншому. Ось. І в мене одна з перших моїх цілей була, це найближче, що в мене було, вступити до університету, який допоможе мені трошки вирватися з цього середовища, в якому я знаходився. І, власне, Могилянка, як я сказав, соціологія, це була одна з таких моїх перших можливостей кудись вирватись, дала мені класну соціалізацію, я навчився жити в місті. Хто в місті вже народився, вам це не зрозуміти, тому що я приїхав з села і я вчився жити в місті. Я звикав до людей, звикав до цих всіх можливостей. Тому мені прийшлось пройти цей шлях спочатку. Потім важливим етапом була поїздка до Америки, Work and Travel, є класна програма. Хтось їздив по Work and Travel до Америки? Клас. Дуже класний досвід, якщо у вас будуть діти, відправляйте їх в ці поїздки. Я чесно кажу, це один з найкращих досвідів в моєму житті і найбільш корисний. Потім, не буду затягувати, але я попав в Саудівську Аравію. Я 2 роки продавав меблі шейхам. Так випадково склалося, але теж був дуже класний досвід. Ось, і загалом до сьогоднішнього дня я пробував запустити більше 10 бізнесів. Якщо маленькі рахувати, десь близько 20. Багато що не вдавалося. Щось вдавалось на половинку, щось пригнічувало мене, щось мене вводило прям в депресію, а щось навпаки піднімало. Загалом було дуже-дуже багато спроб. І я на сьогодні хочу просто їх це все зафіксувати, видихнути і розказати вже цю історію з цієї точки, з якої я зараз стою. От якраз можна вже встати, до речі. Отже, час познайомитись. Мене звати Олексій, я управляю фінансовим холдингом в Європейському Союзі. Я постійно подорожую, і це завдяки роботі, і це теж колись була моя мрія. Я хотів дуже багато подорожувати для роботи, а не просто їздити і кататись, тому що мені просто більш це подобається. Я колекціоную Порше, і ретро Порше, і новіші, тому може пізніше можна це все буде побачити в мене в сторіс. Але я не зупиняюсь, до речі, і далі мріяти. Я й далі ставлю собі цілі, я й далі мрію, і я розкажу, чому це так важливо. І Xpaid – це компанія, якою я управляю сьогодні, це основна оця компанія, яка очолює наш холдинг. У нас 4 різні направлення, 12 зареєстрованих компаній по всьому світі. У нас близько 50 людей. Багато хто, до речі, з Варшави, декілька людей є тут зараз команди теж. Дякую, що прийшли підтримати. І ми дуже швидко розвиваємось, ми беремо дуже багато зараз винагород. Нас згадували американські, польські, українські Forbes про нашу роботу, тому щось ми вже навчилися робити. Ось, і якщо поговоримо про цифри, в травні ми зробили 35 мільйонів доларів обороту в нашій групі. Тому 100 – це ще була стара інформація, ми зробили 35. Я просто показую це не тому, що я хочу похвалитись, а тому, що я хочу показати, чому я маю право так про це говорити. Тому що щось ми і навчились робити.
Ось, і я все закручу в таку одну просту секретну формулу. Всі люблять спрощувати все і простіше це отримати інструкцію, да, як за 7 днів вивчити англійську мову. <laughs> Ось я розкажу просто все в одній формулі. І ця формула, Т поїхала, вона мала разом стояти, звучить як СВТ. Хто знає, як це розшифровується? В кого які є думки? Яка?
Це на українській мові?
Світ? Да, українська мова, так. Світ? Світ. Є ще якісь ідеї?
Світ вчить тебе.
Світ вчить тебе. Класна спроба, дуже близько. Так, ну дуже близько насправді. Ще в когось якісь є?
Світ відкритий тобі.
А ну, теж класна спроба, близько, по сенсу близько.
Вимагає, може, випробує.
Дуже теж близько. Ну, загалом ви підійшли до суті самої. Ось, справа в тобі. Дуже близько, так. І насправді, так, можна збудувати будь-який бізнес, можна виконати будь-які цілі, якщо зайнятися собою, якщо запам'ятати СВТ, це СВТ, це такий прям, я хотів набити тату до цього івенту, але просто не встиг записатися, щоб прям показати, наскільки це важливо. Ось, і я не знаю, до речі, чому це поїхало, але неважливо. Я розкажу про 8 правил, які складають для мене оці СВТ. І перше правило – це цілі, які ви для себе ставите, мають обов'язково бути глобальними. Не можна боятись мріяти. Якщо ви будете в цьому скромними, в тому, як ви мрієте, як ви ставите цілі, все решта буде прям нижче планки. Не можна боятись ставити великі цілі. Не можна нікого слухати, хто каже, що це не можна зробити, це занадто там дико і так далі. Всі великі історії починались з того, що хтось або своєї дурості, або своєї розумності ставив дуже масштабні і великі цілі. І це основа, це треба запам'ятати. Якщо ви сідаєте і своїм... <laughs> Скажи, Жень, так, у нас Женя директор операційний, і ми коли ставили наші плани, то я просто потім помножив їх на скільки? На 10? Да. Ми поставили плани, отак працювали дуже довго, річні плани по продажам, я просто помножив на 10. І коли ви множите на 10, всі ті методи, які ви будете використовувати, щоб знайти, як туди дійти, вони з'являться. Якщо ви не будете ділити на 10, ви будете шукати методи, які допоможуть вам шукати те, як в 10 разів менше досягнути. Тому це супер важливо, це на першому місці. Друге, це поняття, яке мені колись допомагало, MVP, перекладається як мінімальний життєздатний продукт. Якщо ви хочете щось запустити, бізнес, змінити життя своє, от особливо бізнес, запустити свою справу, не треба чекати, поки з'явиться інвестор, поки я величезний бізнес-план напишу, поки я піду це кафе відкрию на 200 квадратних метрів в локації, яка мені не підходить, і закрию його. Не треба. Є підхід, який називається MVP, і це підхід ось, Отут класна візуалізація. Я колись сам сфоткав це в Києві, в Сільпо. Один хлопчик якийсь відкрив в Сільпо в якомусь там малесенькому такому кабінеті кафе, він каву продавав. І він не чекав, поки з'явиться інвестор, він не шукав його, він просто оцю каптерочку якусь, він поставив кофемашину, поставив ось тут такий рулет бумажний і термінал. І запустив каву, і почав, це називається MVP. Тобто він вже почав тестити, як це робити бізнес. І як ви гадаєте, скільки це коштує, от на вашу думку, запустити такий бізнес?
$2000.
От, да. Менше, тому що кофемашину дають в оренду, якщо ви купуєте каву. Рулет, ну, копійки. Термінал дають в оренду. Все, що треба, це домовитися, заплатити оренду менше, там, не на 2-3 місяці вперед, а на місяць, наприклад. І можна запуститись за 1000. І тому всі, хто каже, я не можу запустити бізнес, тому що мені треба інвестор, не треба інвестор. Треба просто знайти, як зробити той продукт, на якому ви вже затестите свою цільову аудиторію. І ви спробуєте робити бізнес. Третє – це про дисципліну. Це те, що не всі люблять. Всі дуже сильно ми надіємося на мотивацію, на натхнення, шукаємо його постійно, але насправді воно не дуже працює. Якщо всі речі, які я в своєму житті досягав, я, до речі, кожного дня займаюся спортом вже 904 дні підряд, не пропускаючи. І це змінило абсолютно моє життя. Колись я зроблю лекцію про те, як це змінило моє життя, але важливо зрозуміти, що дисципліна, вона не складна, якщо її розділити на кожен день і робити трішки. Не треба йти кожен день в зал, можна просто 20 разів присісти, але кожен день протягом року. Не треба відмовлятись їсти солодке, якщо вам важко. Я колись відмовлявся, мені дуже важко було. Можна просто почати їсти по вихідним і все. Можна розбити для себе ту складну ціль, але робити її кожен день. Супер важливе правило, без якого ви бізнес точно не збудуєте. Ресурсний стан – дуже актуальна штука. Особливо, от я купив собі Whoop, хто знає, це трекер та здоров'я, і він показує прям такий запас енергії. У нього є така штука справа і пише, скільки в мене ще є запасу енергії відносно того, скільки я бігав, як мене серце билось. Насправді класно працює, мечиться з тим, що я відчуваю. І я такий, я як вампір, який шукаю речі, які допомагають мені знайти енергію. І я як егоїстичний, не знаю, задрот, який відкидає все, що сосе цю енергію від мене. Ось, і це насправді я роблю кожен день. Постійно. Я людей питаю, кажу, а що тобі дає? А де ти черпаєш енергію? Масажі, там, поїздки і так далі. Дуже важливо. Якщо ви хочете йти далеко, ви хочете дійти до того життя, яке ви мрієте, треба відсікати зайве і шукати оце натхнення, яке вам допомагає. І п'яте, прийняття рішень швидко. І тут така є одна історія цікава, що часто швидкість важливіша, ніж правильність рішення. Можна прийняти хибне рішення, як здавалось би, але це буде важливіше, ніж ви півроку будете тягнути. Можливо, треба було цей бізнес не запускати.
Але краще я його запустив, через півроку навчився і наступний запущу ще швидше. Це про це. І тому в моєму житті 80% рішень я приймаю швидко, і це мені допомагає рости, ніж я буду сидіти і оце чата GPT питати, а зроби мені таблицю порівняння. І тут дуже важлива історія, особливо для людей, які чекають там дівчата принца на білому коні, або хтось лотерею хоче виграти, що ніхто не прийде вас рятувати. Та? Це сьоме таке правило, що якщо ви будете чекати на оце диво, що щось диво станеться в моєму житті, це величезна стіна між вами і вашими цілями. І все, що ви хочете, теж прийде, якщо ви перестанете цього чекати. Важлива дуже річ, коли я це теж усвідомив, що не прийде до мене легкий спосіб, який я хочу. Не прийде до мене лотерея. Там. Я не буду дивитись на чиїсь автомобіль і думати, блін, я таки хочу. Чого в мене такого немає? Я просто піду і почну робити. І як тільки ви відмовитесь від цього рятування, що хтось вас врятує, все в житті налагодиться, я обіцяю. І останнє правило про марафон. Всі ці правила працюють тільки тоді, коли ви життя своє бачите як ваше індивідуальне. У вас свій старт і свій фініш. Хтось стартував раніше, тому що в нього інша сім'я, інші умови, інша генетика. Ви стартуєте пізніше, але ви стартуєте, можливо, все ще швидше, ніж хтось ще, хто дивиться на вас. І це дуже важливо, що це прям марафон. Якщо ви будете дивитись на своє життя індивідуально, все, що ви хочете, станеться. Просто, може, воно не станеться в той час, як ви хотіли би, десь в Інстаграмі чи ще ви побачили. Відписуйтесь від людей, до речі, які там вас негативно надихають. Ось. І просто пам'ятайте про свій шлях. Ось. І все це в кінці дає вам розуміння, чи ви зараз така людина, якій можна довірити 100 мільйонів доларів, чи не така людина. І от це найважливіше повідомлення самим до себе. Якщо ви бачите якісь речі, над якими можна починати працювати, працюйте, і всі цілі прийдуть. Тому СВТ – це як свята формула, можна набивати татушку. От, і це мій інстаграм, хто хоче далі слідкувати, або скаже, що якісь правила не працюють, пишіть, будемо шукати разом рішення. Дуже дякую.